А люди в раю піддалися гріху, утративши всю природу первозданну, змінивши вічність тіла на земну свободу у гріхах всіх своїх безславну. Господь Бог люди при умовах земних ніколи не полишав своє творіння, давав пророків для них святих, щоб усе ж посіялось здорове сім'я. Із душ простих і апостолів Христа розп'яття Сина і Його Воскресіння душа їх огрубіла. Колись свята, і зло глибоко в'їлось, нема прозріння. Все чують люди, та не сприймають. Чудес скільки бачать, але віри не ймуть. Живуть миттєво і так помирають. І душам своїм раю вони не дають. Ідуть за вічним противником Бога, що воював і воює проти Творця, людей осквернить найбільш якомога, бажання нестримне має він до кінця. Щоб душі не знали Божого раю, солодке бажання в нім яд, все, що зле, посіять розпутство, зависть без краю, в законі земнім усе поставить своє.